Прифронтові населені пункти Запорізької області щодня потерпають від ворожих атак. Фраза, яка деяким читачам новинних стрічок вже може сприйматися як банальність. Але для рятувальників, які несуть там службу, і для цивільних, що продовжують жити в Оріхові і Гуляйполі, це щоденна, пекельна, болюча реальність.
Спасибі вам, які люди є благодарні, що допомагають нам, людям.
Десятки песиків та котів, які до війни були улюбленцями і охоронцями своїх господарів, нині безхатьки. Про них дбають небайдужі. Корм для тварин також привозять рятувальники, яким його надають волонтери. Пан Андрій на руїнах будинку свого товариша намагається врятувати найцінніше – вулик з бджолами. Решту нажитого майна знищила разом з оселею російська армія.
Ну, перемога буде за нами однозначно. Ми надіємося, що всі ми вернемося.
В очах рятувальників залізна воля та сила попри сум та біль, адже саме вони – люди, які першими вступають у двобій із наслідками війни. Хто, як не ми? Питання, яке не потребує відповіді. Вони перші, хто приходить на допомогу. Вони сміливі рятувати життя. Вони – оріхівські рятувальники, ті, хто щодня захищає громадян у тилу, який став для них справжньою передовою.